Види терористичного акту. Тобто є терористичний акт як такий, ну, як такий стержень, да, такий стовбурний, скажімо так. Це дія для того, що така специфічна дія для того, щоб залякати, дестабілізувати, щоб суспільство було затурбоване, да, щоб воно хвилювалося. І ми, ну, але є і інші близлежащі склади, і ми їх сьогодні побачимо. Ну, склади до складу терористичного акту. І ми поділяємо на дві частини: просте і складне. Просте — це от то, що ми вже проговорили. Давайте ще раз його побачимо. От, вибачте. От. От це просте. <laughs> Ну, просте таке в лапках, звичайно. От це такий простий терористичний акт. Ну, ми тут бачимо декілька норм. Це дуже багато норм, але вони всі в межах поняття такого простого терористичного акту. Але є і складні терористичні акти, кваліфіковане і привілейоване. Який кваліфікований терористичний акт? Що ми там можемо побачити? Ну, якщо ми побачимо в Кримінальному кодексі України і Росії, то там дуже багато складів, які пов'язані з тероризмом. Ну, і ми тут можемо побачити, що це дуже актуально. І для України, і для Росії це дуже, дуже актуальні склади, тому що там дуже велика кількість таких варіантів різних. І давайте побачимо, ну, перше, ну, я одну залишив, створення терористичної групи. Це кваліфіковане. Якщо ви ніщо не зробили ще, но тільки зробили групу, яка з метою, щоб вона робила терористичні акти, і це буде кримінальний злочин, і він більш такий важкий, чим терористичний акт, сам терористичний акт, створення терористичної групи. І тому Сталін, Ленін, вони терористи.
Тому що вони робили терористичну групу комуністів. Ну, там ВККБ. І вони терористи. Я не знаю, чому Сталін до сих пор він, ну, такий поширений в Росії. Він терорист із терористів, самий такий крутой терорист. І привілейований. Привілейований, ну, наприклад, втягнення до терористичного акту. Ну, тут, тобто я ну, там говорю, що давайте щось зробимо терористичного. І це буде втягнення до терористичного акту. Я розумію, да. Ну, наприклад, там Ленін, Сталін, вони робили терористичні акти і вони добилися всього, вони стали у влади. Ну, я бачу, навіщо терористичні акти? Можливо, змінювати суспільство іншими такими, ну, способами. Навіщо взривати, навіщо це робити? Ну, у них був свій шлях, і він був успішний. Вони зробили Радянський Союз, таку терористичну державу, ну, яка основана на терористичних діях. І потім ми бачимо, що це суспільство, ця держава, вона була загрунтована на тероризмі, вона робила тероризм ну, для своїх громадян. Вона була терористична. І друге, це публічні заклики до терористичного акту. Це також окремий склад, привілейований терористичний акт. Його ще нема, но саме заклики – це також є кримінальний злочин. І це все, що я хотів проговорити про види терористичних актів. Там їх дуже-дуже, там я листав, листав в Кримінальному кодексі України дуже-дуже багато. Ну, ми бачимо, що там, ну, що в цій державі там дуже велика проблема з терористичними актами. І в Росії також. І, будь ласка, ваше запитання.